Намалюємо сьогодні сніжинку Коха у Scratch. Я створив власний проєкт, будемо використовувати Scratch Online. Так, для цього нам потрібно буде створити власне спеціальну функцію. Так, переходимо в мої блоки і створюємо власне функцію. Також нам треба підключити власне також олівець в бібліотеку, щоб малювати. Так, підключаємо олівець. Так, створюємо давайте власне також власний блок. Так, створимо створити блок. Дивіться, ось натискаємо сюди. У нас є створити блок. Створюємо блок. Так, ми називаємо, наприклад, його, нехай буде сегмент. Тобто у нас буде один сегмент спочатку. Так, у нас буде крива Коха, тобто подивитися, ну, сніжинка, власне, тобто подивитися, як вона буде виглядати. Так, дивіться, тут треба, власне, нам один параметр внести. Так, давайте нехай назвемо, наприклад, n. Так, ось таким чином. Так, пишемо гаразд. Вірніше натискаємо. Так, у нас є, буде, власне, наша функція. Так, я трошки збільшу. Так, тепер нам потрібно, власне, повне розгалуження. Так, ось так. Котика давайте зменшимо трошки. Так, нехай буде ось так. Так, і давайте пишемо, власне, так. У нас оператори будуть, власне, так, у нас створюється, власне, n, якщо менше у нас, наприклад, ну, нехай буде тут у нас, наприклад, 6. Задамо спочатку, будемо потім експериментувати. Так, потрібно тепер переходимо в рух. Так, у нас тут є перемістити на, власне, 10 кроків, ми заміняємо на n кроків. Так, якщо у нас справджується так, тобто якщо, наприклад, n у нас менше 6. Так, якщо n, наприклад, у нас більше 6 навпаки, то будемо, власне, рекурсивно викликати нашу функцію знову, тобто ми функцію викликаємо з нашої функції, це називається рекурсія. Так, і також давайте зробимо, так, у нас тут є оператори. Так, ось є отакий оператор. Так, поділити. Так, і давайте також дамо сюди, так, вставляємо сюди n. Так, і ділимо на 3. Так, ділимо на 3. Так, і тепер дивіться, нам треба повернути, власне, повернути ліворуч на 60 градусів. Так, на 60. Так, потім у нас буде йти сегмент. Знову викликаємо нашу функцію. Так, ну і давайте дублюємо просто ось так. Так, і тепер нам треба повернути, власне, на 120 градусів праворуч. Так, праворуч на 120 градусів. 120 градусів. Так, і тепер у нас буде ще, давайте ще дублюємо взагалі весь сегмент тут у нас не буде дуже зручно. Так, давайте ще. Так, дублюємо ось так. Так, ось таким чином дублюємо.
Так, і тепер ще у нас буде перемістити також повернути верніше на 60 градусів. Так, тепер потрібно також проти годинникової стрілки. Так, на 60 градусів. Так, ось таким чином. І давайте ще один сегмент повторимо також. Так, ось таким чином. Так, і сюди також натискаємо дублювати і, власне, вкладаємо ось так. Так, ось така у нас функція вийшла для нашої сніжинки Коха. Тобто це у нас, по суті, фрактали. Ну, подивимося, як їх можна малювати. Так, ну давайте подивимось. Так, зараз Кох, наприклад, 1, я назву якось свій проект. Так, і давайте тепер, власне, котик буде у нас, коли натиснуто, він буде у нас малювати. Так, коли натиснуто, переходимо сюди. І давайте вже будемо викликати нашу функцію. Так, очищаємо все, що у нас тут є. Повністю, щоб на всяк випадок. Так, надаємо колір олівцю також. Давайте надамо якийсь, наприклад, нехай буде ось такий. Ну, якщо сніжинка, нехай буде синій краще. Так, тепер давайте розмір олівця задамо, наприклад, нехай буде у нас 3. Так, і давайте також, так, треба також нам, власне, підняти олівець на всяк випадок, ми будемо переміщуватися. Так, повертаємо, давайте повернути в напрямку 90, щоб котик у нас завжди дивився ось так. Тобто, коли ми будемо запускати, тому що в процесі малювання може змінюватися, наприклад, його, власне, поворот, його, власне, координати можуть змінюватися. Так, ну давайте задамо тут мінус 180. Тут давайте задамо 100, наприклад, щоб він був ось тут, де у нас десь малювати буде так простіше. Так, і давайте також опустити олівець. Так, і тепер нам потрібен цикл. Беремо, власне, цикл повторити. Так, повторити 3 рази нам потрібно. Так, і тут також у нас буде, власне, сегмент. Так, сюди ми ставимо, наприклад, ну давайте поставимо 300, наприклад. Так, і треба також, власне, на 120 градусів нам зміститися. Так, на 120, власне, праворуч. Так, зміщуємося. Так, ось так це у нас виглядає. Ось такий код. Давайте тестити. Так, ось таке у нас вийшло. Тобто ось така сніжинка Коха. Так, ось така у нас лінія, фрактал. Так, тобто, бачите, у нас пішло вже малювання. Так, все у нас працює. Так, котик наш малює, перевертається, бачу. Угу. Так, ось така сніжиночка. Бачите, цікаво. Тобто, ну, можна по Y трошки ще з'їхати, трошки, щоб у нас то ми повернулися там забагато. Давайте трошки, нехай буде нижче. Давайте задамо 50, наприклад. Так, і давайте тут задамо, поекспериментуємо також. Нехай буде, наприклад, у нас тут 20 стояти. І давайте подивимось. Так, ось так. Бачите, ми трошки можемо змінювати параметри. У нас сніжиночка також змінюється. Бачите? Тобто ось таким чином. Ну, давайте задамо тут 70, наприклад. Так, і нехай буде на 300, нехай 200, наприклад, буде.
Так, пішло. Так, сніжиночка, бачите, малюється. Ось така, ось так це виглядає. Тобто це, по суті, фрактали. Тобто ми знайомимося, бачите, ось так це виглядає. Так, ну, наприклад, якщо я тут 6 поставлю, або можу 3 поставити навіть взагалі. Давайте запустимо. Так, спробуємо потестити, що у нас вийде. Ну, якщо 3 поставив, бачите, взагалі у нас ось така цікава фігурка виходить, тобто дійсно схоже на сніжиночку. Ось так це працює. Ось так це у нас працює. Так, ну ось така сніжиночка, бачите. Тобто можна тут також, давайте 250, наприклад, задамо, трошки вона буде побільше. Так, і нехай буде, наприклад, у нас, так, тут нехай буде мінус 150, нехай буде більш до центру. Так, і нехай буде, наприклад, вона у нас, нехай буде тут 40. Так, пішов малювати. Пішов, пішов, пішов. Так, малює, пішов, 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 пішов. Так, ось таким чином. Ну, ви можете експериментувати, задавати скільки завгодно, в принципі, там можете, власне, за своїм бажанням. Тобто ось так це виглядає, бачите? Тобто ось такі сніжинки, ось такі у нас цікаві, власне, моменти, цікаві такі ось у нас фігури. Так, бачите, він малює. Тобто, ну і у нас, власне, буде ось така сніжинка. Так, ну давайте почекаємо. Так, він відмальовує, відмальовує. Так, ось так. Угу. Так, пішов. Так, пішов малюватися. Так, ну ось так. Ось так це виглядає. Бачите, ось така буде у нас сніжиночка цікава. Ось така цікава у нас сніжиночка. Ось так це виглядає. Так, ну пішли, пішли далі. Так, ось так це виглядає. Ну, можете задати крок там побільше, поменше, можете тут, власне, експериментувати з цифрами, буде різно виходити. Ну, ось такі у нас ми познайомилися з фракталами, тобто як намалювати сніжинку Коха. Також познайомилися, власне, як створити свою функцію, свій блок, як його використовувати. Тобто, що таке рекурсія, також ми подивилися. Тобто, це, по суті, можна в своїй функції, наприклад, визивати, тобто функція може викликати сама себе декілька разів. Це називається рекурсія. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.